Доброго дня! Я лікар-офтальмолог Москалець Інна Олександрівна, і сьогодні ми говоримо про різні види преміальних покриттів для лінз від італійського бренда Le Perle. Навіщо взагалі наносити на лінзи додаткове покриття, якщо вони і так хороші? Перш за все, покриття роблять лінзу більш прозорою, захищають її від подряпин, бруду та пилу, зменшують відблиски та покращують чіткість зору, захищають очі від ультрафіолету. Відкриваючи каталог, доволі важко зорієнтуватися, у чому між усіма ними різниця. Поговоримо про три основні види покриттів – H M C, Super Hydro і Perfetto. Ці покриття мають бірюзовий залишковий рефлекс на лінзі, такий собі відблиск від поверхні. Почнемо з покриття H M C. Це тверде, антирефлексне, гідрофобне покриття. З англійської Hard Multi-Coating. Тверде мультипокриття. Воно захищає окуляри від подряпин, бруду та пилу, що можуть негативно впливати на якість зору, а також підвищується зносостійкість. Спеціальні шари забезпечують зменшення відблисків та покращують яскравість зображення. Це особливо корисно для пацієнтів, які користуються окулярами при роботі з екранами комп'ютера або при водінні автомобіля в умовах низького освітлення. Покриття Super Hydro – це тверде, антирефлексне, гідрофобне, антистатичне покриття. Сама назва підкреслює основну властивість лінзи – відштовхування води та інших рідин, адже з давньогрецької гідро – це вода. Таким чином, окуляри менш схильні до забруднень, крім води відштовхується бруд та пил. Це дія антистатичного нанопокриття. Це робить Super Hydro ідеальним варіантом для користувачів, які активно займаються спортом або працюють в умовах високої вологості. Крім того, лінза з таким покриттям чудово усуває відблиски та надає гарну якість зору. Покриття Perfetto надстійке до подряпин, преміальне, багатошарове антирефлексне покриття з супергідрофобними, антистатичними та олеофобними властивостями. Багато слів і про кожне з них по порядку.
Перш за все хотілося відмітити, це покриття захищає здоров'я очей. Лінза містить ес пе еф шар, подвійний захист від ультрафіолету, не пропускає шкідливе випромінювання з енергетичними піками в діапазонах триста п'ятдесят та чотириста нанометрів. Ефект забезпечується за рахунок нанесення захисного шару не лише на передню поверхню лінзи, а й на задню. Таким чином усувається не тільки прямий вплив ультрафіолетових променів, а й тих, що відбиваються від задньої поверхні лінзи. Це є дуже важливим, бо дія ультрафіолету у сто разів шкідливіша за дію синього світла гаджетів. Покриття має антирефлексну властивість, тобто усуває відблиски, завдяки чому маємо чітке, контрастне бачення та знижується втома очей. Світловідбиваюча здатність покращена на тридцять відсотків. Для людей з творчою професією надзвичайно важливо, щоб лінза не спотворювала зображення. З покриттям Perfetto кольори передаються максимально точно, зображення на екрані чітке та контрастне. Зокрема, дев'яносто шість відсотків опитуваних відмітили загальне задоволення від використання окулярів. Також більшість користувачів відзначили кращі візуальні властивості при використанні електронних пристроїв та чітке бачення кольорів. Покриття Perfetto має надзвичайну стійкість до подряпин, що подовжує термін служби лінзи. Вона в чотири рази більш стійка до подряпин, ніж лінза зі стандартним H M C покриттям. Запатентований антистатичний шар покриття Perfetto зменшує налипання пилу та бруду. Це дозволяє лінзам довше залишатися чистими. Супергідрофобний шар відштовхує воду і бруд. Лінза має властивість швидко переходити зі стану запотівання до прояснення. Причому розпотівання починається з центральної зони. Це дозволяє швидше побачити при переході з холодного в тепле приміщення. З покриттям Perfetto результат для кінцевих користувачів – задоволення при використанні в повсякденному житті. Підсумовуючи, залежно від потреб можна індивідуально вибрати лінзу для кожного користувача. Більше про всі види лінз Le Perle ви можете дізнатися на сайті, посилання під відео або за ку ар-кодом на екрані.